Він дуже веселий, він завжди сміявся, він дуже добре малював. У нього було завжди дуже багато друзів. Для нього сім'я була найголовніша.
До Хмельницького Свято-Георгіївського храму попрощатися з тридцятидев'ятирічним Дмитром Левчуком прийшли близькі та рідні загиблого. Його сестра Тетяна Нагорна розповіла, брат був дуже добрим.
У нас дуже гарна сім'я. Мій батько нас воспитував так, що ми повинні бути патріотами. І він вісімнадцять років він пішов в армію. Він був в армії. Потім він прийшов і пішов зразу на шахту працювати в Павлоград.
У їхній сім'ї два брати і дві сестри. Дмитро був найстаршим.
Як батько помер, він взагалі за нас, за нами з усіма, він дивився. Він допомагав нашій всій сім'ї. Всім завдяки йому я пішла навчатися. Він мені оплачував навчання.
Дмитро Левчук у дві тисячі чотирнадцятому брав участь в антитерористичній операції, розповіла Тетяна Нагорна. Разом з сім'єю жив на Донеччині. Під час повномасштабного вторгнення переїхав до іншої сестри в Хмельницький. Звідси у дві тисячі двадцять другому році його призвали. Брат служив, каже Тетяна Нагорна, у сто дев'ятій окремій бригаді територіальної оборони. Загинув чотирнадцятого квітня поблизу села Олександро-Калинове Донецької області. За словами Тетяни Нагорної, у Дмитра Левчука залишилася п'ятнадцятирічна донька, дружина та дві сестри. Поховали воїна на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Михайло Жела, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.